Експерти ще не дивилися, да? Експерти ж не позицію. Експерти не перезавалили. А зачем експерт? Чтобы ну, да, ви на мурали перебили. А що ми її забираємо? Ми забираємо машину. Миліці забирають, а не документи на машину? — Є. <головіка> зараз дід прийде. Дід, да. прийде. Дід, Дід зараз прийде. Зараз дід прийде. Так, откуда там приїде? Віну зараз вже все сказав йому. До этого мені полстату на ладу виробив. Ну він ви, з э, нього сахар, він же пішов колотиться. Ну пойміть же, по старичу мічиться на. А ну, мій, чоловік, откуда дідам гроші Ми? на таку машину? Це синова. Заробив, дід. Це Синова. Накоредував. Наколягував так як той. medicine